У затишнім куточку Закарпаття, де зелені гори обіймають бурхливі потоки річок, жили наші предки, сильні та відважні гуцули. Вони були відомі своєю величчю та єдністю, яка дарувала їм непереможну силу духу. З кожним ранком вони вирушали на працю, збираючи дари природи з диких джерел. Легенди переказують, що наші предки знали та шанували силу природи. Вони вірили, що кожна крапля води з дикого джерела має в собі живильну енергію, що зміцнює їх тіло й дух. Під владою води крайна вони витворювали дива, зводили хати, обробляли землю і навіть завойовували найвищі гори. Їхня працьовитість та віра у себе були джерелом невичерпної енергії. Перед кожним випробуванням, перед кожною битвою вони питали джерело крайна про силу й мудрість. І відповідь приходила. У їхніх душах і тілах прокидалася надзвичайна сила, яка допомагала їм перемагати у будь-яких перешкодах. Сьогодні ми пам'ятаємо про наших великих предків, про їхню віру у природу та силу духу. І ми, нащадки, продовжуємо цей величний шлях, знаючи, що дика вода крайна – це не лише вода, але й джерело нашої сили, мудрості та перемоги.